Слово «адвокат» у більшості запоріжців в першу чергу асоціюється не з правосуддям, а з грошима. Утім, це не означає, що юристи не схильні до співчуття. В Запоріжжі отримати правову допомогу можна і безкоштовно. Таких, як Наталя, називають адвокатами-благодійниками. Правда, сама жінка навіть не має юридичної освіти. У 90-х відкрила власний бізнес і, щоб утриматися на плаву, замість жіночих романів почала читати українські закони. Тепер вона громадський експерт в сфері права, веде по 200 справ на рік і за свої послуги не бере ні копійки.
Мне звонят и говорят: вы кому-то помогли, поэтому будьте добры, скажите, у меня такая ситуация, я говорю, приходите с документами, но вы мне подскажите. То есть в последнее время людям уже нужна просто информация, куда, как, перспективно, не перспективно.
Не всі клієнти безкоштовних правників, каже Наталя, малозабезпечені люди. Більшість із них приходить на консультацію вже після того, як обійде десяток платних юристів.
Это те люди, как правило, на которых ну, не сработала вся система. То есть и адвокаты, и судьи, и там, например, другая сторона по договору. Ну, то есть вот весь комплекс на них не сработал. Поэтому прекрасно понимаю, что к нам обращаются те люди, на ком не сработало все.
Серед таких людей і Валентина Іванівна уже 3 роки намагається знайти вбивць свого сина. Після нескінченних судових тяганин у Запоріжжі та Києві жінка вирішила позиватися до Європейського суду. А щоб правильно оформити всі документи, за допомогою звернулася до так званої юридичної клініки. За адвокатів тут звичайні студенти юрфаку та їхні викладачі.
Я, конечно, пришла сюда, чтобы хоть составили какое-то заявление. Спасибо, дай им Бог здоровья. Они мне помогли, уже составили заявление. Я очень довольна.
Другокурсник Іван у юридичній клініці консультує 3 місяці. Каже, кращої практики молодому правнику годі й шукати. Єдине обмеження – студентам не можна втручатися у кримінальні процеси та брати участь у судах.
Переважно наших клієнтів от цікавить дрібні цивільні спори. Це спори за житло, за землю, за спадок. Приходить до нас якийсь знедолений громадянин, у якого проблеми, наприклад, із заборгованістю за комунальні послуги. Ми допомагаємо йому юридично все це правильно вирішити, аби не було потім проблеми з судами.
Зробити юридичну допомогу доступною для всіх покликаний проект Американського агентства з міжнародного розвитку «Правова країна». Його учасники кажуть, уже сьогодні кожен американський адвокат щорічно присвячує не менше 50 годин безоплатним консультаціям. Цю практику мають намір поширити і в Україні.
Наші ж юристи, ми дуже раді констатувати, що вони вже починають усвідомлювати, що це і питання їхнього престижу, і питання їхнього професіоналізму для того, щоб вони досягли вже такого рівня, що вони мають змогу і надати такі послуги безоплатно.
Сьогодні до проекту вже долучилися десятки громадських організацій та приватних юристів. Інформацію про них можна знайти на сайті правовакраїна.org.ua.